Ігри розуму, інтелектуальний квіз під такою назвою організували для хмельницьких школярів у молодіжному центрі. Участь у ньому взяли дев'ять команд із чотирьох навчальних закладів. Це школярі середніх та старших класів.
Показати, можливо, свої знання, свої вміння, показати себе, на що ми спроможні. Ми, я достатньо активна учениця, тому я думаю, це якраз буде хорошим розвитком для мене. Я люблю українську мову, українську літературу. Я часто брала участь в конкурсах імені Тараса Григоровича Шевченка, Яцика, тому я думаю, в цій сфері мені найзручніше, найкомфортніше почуваюся.
Наша команда називається «Легендочки». Нас п'ятеро. Всі мої подружки, всіх дуже люблю. Навчаюся серед достатній високий рівень. Скоріше всього, українська мова, адже живу в Україні, люблю українську мову і мені подобається вчитися.
Під час гри школярів перевіряли на знання історії, культури та екології. Усього організатори підготували сорок запитань, аби знайти відповідь на одне давалася хвилина.
Який жанр української музики популяризував Володимир Івасюк?
Є в нас вісім блоків запитань, в них є різна цінова якість їхня. Команди обирають собі питання, відповідають на нього і отримують бали за свої відповіді.
Особливість квізу полягала в тому, що серед учасників були учні з особливими освітніми потребами. Педагогиня ліцею номер п'ятнадцять Галина Рибчинська розповіла, нині у їх навчальному закладі навчається близько п'ятдесяти таких дітей.
В класах такі діти навчаються як, як звичайні, оцінюємо також, але є, звісно, певні моменти, на які ми звертаємо увагу.
Ми подавали запити на всі наші навчальні заклади міста, та де в нас відбуває, де в нас є дітки з певними вадами, тобто і кожен із них могли долучитися. Була створена реєстраційна форма, де могли заповнити, тобто сформувати команду і долучитися до заходу.
Організували захід волонтери молодіжного центру спільно з управлінням молоді та спорту. Він спрямований на соціалізацію дітей з особливими освітніми потребами.
На нашу думку, звичайно, це потрібно робити з самого початку, щоб вони вільно існували зі своїми однолітками, щоб вони могли і спілкуватись, і дружити, і допомагати один одному для, для подальшої адаптації в суспільстві.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.